1000 днів війни. Для вас це що?
1000 днів війни для мене, ну, для мене війна триває трошки довше, вона вже триває майже 4000 днів, тому що я з 15-го року воюю, але, ну, 1000 днів це повномасштабної. Це що? Це насамперед важко, це біль, це втрати побратимів, це 1000 днів без обійм коханої мами, дітей. Це дуже важко. Але ми стоїмо, ми стоїмо. Нам давали 3 дні, візьмуть Київ, а ми стоїмо вже 1000 днів. 1000 днів – це насамперед це боротьба, боротьба за майбутнє. До перемоги і до логічного завершення цієї війни.
Який має вигляд звичайний день на фронті для бійців вашої бригади?
Ну, тут нема нічого, тут буденність, розумієте, це ж, ну, війна це не є, що воюєш 24/7. Стріляєш, штурми або оборона, або щось таке. Це 50 на 50 побут і бойові. І в нас нема такого поняття день. У нас день 24 години. Тому що ти можеш працювати вночі, днем десь відпочивати, або навпаки, ну, у нас такий графік дуже насичений. Саме, дивіться, саме важче це піхоті, це наша піхота. От в них графік важкий. Тому що це 24/7 сидіти в посадці або десь в полі в окопі, в бліндажі, і це дуже важко. Це дощ, сніг, мороз, вітер, сонце, спека, комашня, миші, оці всі умови. І це при тому, що це обстріли не припиняються, FPV-дрони, обстріли, арта, гради, авіація, каби. Це дуже, дуже важко. І фізично, і морально дуже важко.
Які ресурси сьогодні найбільше потрібні на фронті?
Ресурси потрібні. Головний ресурс – це люди. Це насамперед це люди. Нас треба міняти. Нам треба дати відпочити. От тим, хто від початку, та навіть не від початку, тим, хто вже навіть півроку це вже як дослідження є, це півроку це максимум, на що людина, наскільки стає при бойових ресурсу людського. От людина, якщо півроку на бойових, її ресурс вже все вигорає. Насамперед люди. Друге – це озброєння, техніка, дрони.
Дрони, і тому що зараз війна ведеться переважно дронами.
Коли війна триває вже так довго, як ви зберігаєте сили, надію і віру в перемогу?
От безпосередньо я, та, мабуть, і всі бійці, це підтримка рідних, коханих людей, близьких. Це насамперед. От це підтримка, для мене це підтримка і зв'язок з моїми коханими дівчатами. Це моя мама, це моя кохана дружина Юля, яка з Маріуполя, яка пройшла так само от весь цей жах війни. І мої діти, мої дві донечки.
Ви познайомились до повномасштабної війни, так?
Ми познайомились раніше, ще до початку цієї повномасштабної, і трапилось так, що я збирався переїжджати в Маріуполь, я туди був на контрактній службі, але почалося повномасштабне це вторгнення, війна почалася повномасштабна. І вона була в окупації, вона виходила з міста, там жах там просто, вона була з сином.
Угу.
Це жахливо, так. У нас місяць не було майже зв'язку, я не знав, що з нею як, але так, дав Бог, що все закінчилось нормально. Ми зараз ми живемо в Тернополі, син навчається в ліцеї, якось життя продовжується. Того життя вже, мабуть, що не буде того Маріуполя, що був до повномасштабного. Навряд чи ми туди повернемося.
Що сьогодні може зробити кожен з нас, аби наблизити перемогу?
Брати участь у цій війні. Кожен, це, розумієте, ця війна нам не потрібна, от, ну, безпосередньо от, там, донати, ці всі збори, що військові відкривають. Нам це не потрібно, це потрібно всім. Тому що і, ну, не може бути такого, що от людина там в тилу, чи по стану здоров'я, чи має бронь, чи не може воювати. Це не обов'язково бути тут в окопі. Це треба донатити, треба, ну, є безліч можливостей. Плести сіти маскувальні, щось допомагати в волонтерських пунктах, просто задіювати себе всюди, весь свій ресурс, тому що зараз от вся Україна має працювати на перемогу, вся, без винятків ніяких взагалі. Якщо це буде, от згадайте перші місяці повномасштабного, коли всі об'єдналися і всі працювали на перемогу, всі були разом. Зараз того немає, зараз Зараз для багатьох людей війна десь тут. Воно не має так бути. Якщо ми далі не об'єднаємося і не будемо працювати на перемогу і не перестанемо звинувачувати всіх. Ми всіх робимо винними, що от винні ТЦК винні, бо ловить людей, депутати, бо не воюють, ті там судді не воюють. Ми всіх звинувачуємо, щоб якось прикрити оце своє, те, що ми не допомагаємо, те, що ми не хочемо допомагати Збройним силам, щоб здобути цю перемогу. Переможемо, вистоїмо. Дякую, до побачення, гарного дня.
І справді в єдності наша сила. Дякуємо, що ви знайшли можливість сьогодні підключитися до нас і дякуємо вам за захист. Чекаємо вас вдома.